У кризовому центрі «Ми поруч» під одним дахом знаходять притулок люди різного віку та життєвого досвіду. Від чотирьохмісячного малюка до найстаршої вісімдесятишестирічної бабусі. Кожен тут за плечима має свою нелегку історію.
На в даний час у нас саме в центрі, тут на постійне місце, як не на постійне, на тимчасове місце проживання, але в нас в центрі проживає двадцять п'ять осіб, а на буфері проживає сорок п'ять осіб. Ось. І ну, максимум, скільки людей може бути, це до сімдесяти людей. Ось ми можемо якби допомагати. І час проживання в нас не обмежений, це все залежить дуже індивідуально.
Найчастіше під опіку центру потрапляють жінки з дітьми, які потребують юридичної допомоги або шукають прихистку та психологічної підтримки. Про кризовий центр жінки дізнаються від правоохоронних органів, медичних установ або ж від небайдужих вінничан. Юлія потрапила до кризового центру після конфлікту з роботодавцем, який став загрозою не лише для неї, а й для двох її дітей. Тут її не лише прихистили, а й допомогли вирішити юридичні питання. Тепер родина готує документи для виїзду за кордон.
Мусила працювати для того, щоб забезпечити своїх дітей, і тому така сталася ситуація. Мені допомогла в цьому поліція і лікарня, оскільки в мене дитина була травмована, у нас була черепно-мозгова травма закритої форми, у нас була операція шунтування мозку.
Центр працює з грудня двадцятого року. За цей час тут отримали безоплатну допомогу сто п'ятдесят дві родини. Це і матері-одиначки, які зазнали домашнього насильства, і люди похилого віку, які не мали належного догляду до перебування в центрі. Тут їх забезпечують усім – одягом, взуттям, побутовою хімією та продуктами. Усе це купують для мешканців центру його працівники, які часто організовують благодійні збори, зокрема у соцмережах.
Існування центру в місяць нам обходиться десь триста-триста двадцять тисяч гривень. Ось, бо це все житло ми винаймаємо, всі медичні послуги, і харчування, і, ну, тобто все, да, і комунальні послуги, і все. От це десь так в середньому це десь триста-триста двадцять.
За порядком у центрі стежать самі мешканці. Є графік чергування, за яким розділяють хатні обов'язки. Спілкуються між собою добре, але вдаватись у подробиці минулого життя тут не люблять. Мати-одиначка Галина дізналась про центр від родички, яка стала свідком агресивної поведінки чоловіка потерпілої, та негайно взялась шукати прихисток для жінки.
Я рік живу, мені тут допомагають, кормлять, вдівають. Ну, все, що потрібно, дають. Медикаменти, сімейний лікар є. Якщо треба лікар, приїжджає лікар.
У закладі соціальної допомоги «Ми поруч» надають послуги безкоштовно. Тут завжди відчинені двері для усіх, хто став жертвою насильства чи опинився у скруті або безвиході. У планах засновниці Юлії Дякун не винаймати будинок, а побудувати свій центр підтримки, аби допомога була ще ефективнішою. Діана Волошенюк, Мар'яна Чорна, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.